Чтобы ему было удобно, написав мережиці свої вірші і склав і сховав собі за і стіл, і лави, і вишиті рушники, весільний є рушник його сестри Катерини. Отакі, це план заповідника, нас возили по місцях оцих всіх, бачите, скільки населених пунктів, які він згадує у своїй творчості. Окрім Шевченкова ще є Будище. От бачите, це могили його батьків, а це вже розповідь про Будище. Така чудернацька назва, коли я спитала, чому це така назва. Мені розповіли історію, що поселився, якщо Шевченкова заснували козаки, ціла ватага, і це був зимівник такий, козацьке поселення, то Будище заснував один козак-одинак. Він поселився край дороги, почав там хазяйнувати, йому кажуть, що ти один тут живеш, тобі тут не страшно? Він каже, будуть ще, мов, люди ще приїдуть. Будище, Будище, отак і зачепилася оця назва Будище. І у Будищі зберігся маєток пана Енгельгарда. Пам'ятаєте, хто це такий був? Це був власник роду Шевченка, отакий, це літературний музей, а це маєток Енгельгарда, в якому Шевченко малий, ціле літо він був власністю свого пана і наймитував, був козачком на побігеньках у свого пана. І коли той його одного разу застав за тим, що він малював, пам'ятаєте, він його жорстоко покарав за це. У Будищі ростуть отакі віковічні дуби, там така атмосфера цікава. Ми ходили на берег цього ставу, і хотіла я ближче підійти до дубів, але вони, бачите, такі підпорки стоять, і не можна ходити, бо коріння аж наверх повилазило. Їм понад 200 років цим дубам. І тому <laughs> мені пощастило тільки отак от зібрати кілька жолудів. Я хочу спробувати, може, вони проростуть, посадити на дворі нашого музею. Ну і на згадку от такі буклети цікаві тут і про історію Шевченка, біографію, про ті місця, які пов'язані з його творчістю. Шевченка на Миколаївщині з давніх часів, незважаючи на які це були режими, епохи, чи то дореволюційні царські часи, чи вже в радянські, знали його твори, любили його, і про це писали навіть його сучасники. Його щирий такий друг Яків Кухаренко у листі писав: «Та люблять же тебе на Україні, брате».
А про те, що знали і любили, кажуть оці книжечки, які зберіглися до сьогоднішнього дня. Ну, на жаль, я не змогла вам принести дореволюційні книги, а в нас є видання дореволюційні, не прижиттєві, але дореволюційні видання. А те, що знали і любили, кажуть, наприклад, оце малюнок, портрет Шевченка, нашого відомого журналіста Івана Андрійовича Сіраша. Він не був справжнім фахівцем, малювальником, він був журналістом, але в своїх журналістських мандрах подорожував Україною і побував теж у шевченківських місцях. І собі на згадку намалював і Богданову гору, і Чигирин, і отакий портрет Шевченка. Дуже такий, мені вважається, оригінальний портрет, ну, неизбитое таке зображення. Наші краєзнавці, музейники теж цікавилися і збирали матеріали із шевченкознавства. Оце ви бачите фотографія 1939 року. Це виставка до 125-х роковин з дня народження Шевченка. І я думаю, що ці предмети, і книжки, і документи, і бачите, там була такий бюст Шевченка, і картини починав, мабуть, збирати ще Феодосій Тимофійович Камінський, це один із перших наших директорів, це теж фрагменти цієї виставки. І оцей портрет Шевченка, відомого Йосипа Куриласа, це відомий художник-майстер, він, на жаль, серед інших речей потрапив до київських музеїв імені Шевченка та Лесі Українки. Справа в тому, що наш директор Камінський був репресований, ви трошки знаєте вже історію, 30-ті роки його як антирадянського діяча, хоча він таким не був, але за його походження було відправлено до ГУЛАГу. І він побоювався за ці речі і передав до тоді, в 39-му році створювався музей і Шевченка в Києві, і він передав ці речі до цих музеїв. Із цієї експозиції до нас дійшов оцей бюст. Він відправляв іншим друзям Шевченка, наприклад,